Літнього дня. Ну що, друзі, хочу розказати трошки такої моєї істини. Ну, як от для себе так виявляєш. Мотоцикл взагалі це є транспорт, да? Ну, транспортний засіб. Але використовувати як транспорт це нелогічно з точки зору економії і взагалі нічого, тому що він і жере, і не так пере, і комфорту набагато менше, ніж в машинах з кондиціонерами з сучасних. Тому виникає така філософія, що мотоцикл треба для того, щоб для душі було щось приємне. Да? І тому, купляючи мотоцикл для того, щоб кудись швидко по місту пересуватися, окей, це можливо. Але переважно, на мою думку, це засіб подорожі або однаковому їздити самому десь там щось собі розгружати мозги, або їздити з друзями і не просто там приїхати в якийсь пункт, а їхати по дорозі якісь пригоди, дивитися на краєвиди. Основні шляхи, наприклад, на Львів, да, або десь на Одесу я вже настільки стільки разів з'їздив, що мені гидко, мені вже просто давиться всіми шляхами. Тому я собі вибираю якісь дороги, от, ну, трошки такі. Да, вони, звісно, не самі такі кайфові, але це вже засіб такий. От. І тому оце, думаю, хочеться дуже зібрати друзів. Ну, зберуться, напевно, я знаю, що восени збираюся проїхати такий трошки тріп зробити, з Вінниці почати і закінчити в Одесі, і туди через Закарпаття, через все таке. Але для чого це робиться? Для того, щоб там доїхати, а для того, щоб поспілкуватися з такими людьми, які теж мають такі самі подобні мотоцикли, подобні інтереси, і провести час якийсь тиждень. Да. Ну, але це дуже-дуже цікаво, і тому що, ну, просто-напросто ти перезагружаєшся, перезавантаження таке, що просто от, ну, після цього ти квітнеш, аж просто у тебе нові ідеї і все інше. Ну, да, в наш час це треба робити, тому що ми просто закипаємо, просто вигораємо. Тому, от, на мою думку, мотоцикл для цього і потрібний, а не для того, щоб валить, їсть, щось таке. Ну, для спортсменів це окрема категорія. Дай Бог їм здоров'ячка. Всім гарного дня, смачної кави, ну і гарного мотоцикла під дупою.